Смертельна аварія на Прикарпатті. Д Т П трапилась ввечері тринадцятого листопада у Рогатині. Житель Львівщини на смерті збив прикарпатця.
п'ятдесятиоднорічний керманич Volkswagen Passat, мешканець Львівщини, рухаючись неосвітленою ділянкою дороги, вчинив наїзд на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. сорокавосьмирічний чоловік, місцевий мешканець, був у одязі темного кольору. Від отриманих травм він загинув на місці події. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття нагадує одне із головних правил безпечного перетину проїзної частини ввечері – бути помітним для водіїв та інших учасників дорожнього руху.
Кожен пішохід має пам'ятати, у темну пору доби або під час густого туману він майже непомітний для водіїв, особливо якщо на ньому верхній одяг чорного або іншого темного кольору. Світловідбиваючі елементи на одязі, сумці чи рюкзаку стануть надійним помічником та значно зменшать ризик дорожньо-транспортних пригод.
Так звані флікери відбивають світло в темну пору доби, тож водій вчасно помічає пішохода. Відтак може зменшити швидкість чи зупинити авто. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.